Швидкість, точність, командність – саме це дає змогу артилеристам 26-ї вкластись у норматив. Це 14 хвилин на те, аби зайняти позиції, розгорнутись, підготувати гаубицю, зробити до 4 пострілів та залишити позицію. У кожного члена розрахунку чітко розписані ролі. Керує процесом командир гармати. Батарея має єдину ціль для ураження, тож усі снаряди повинні лягти в одну й ту саму точку – так званий котел. За місяць навчання резервісти вже пристрілялись. Командування каже, до бою готові.
Завдання виконали по точності, може, відмінно, по часу задовільно. Трошки ще хотілося б більше часу позайматися, тобто ще підвищувати навики для того, щоб по часу ці показники були, але в цілому задовільно.
Артилеристи Віталій та Олег з Вінниччини. Від самого військкомату разом. Віталій – командир гармати, Олег – номер обслуги. До служби у 26-й бригаді з гармат жодного разу не стріляли. Ну а тут навчились.
Багато навчилися, навчили нас львівські курсанти, які я передаю огромний привіт, пацани.
Да. Да. Дуже велике.
Слава Україні! Ми вас не підведемо.
Героям слава, да.
А важко було вчитися?
Поначалу, как бы, чуть-чуть, але да, как бы, як то кажуть, тяжело в ученнях, но легко в бою.
Конечно. А кому легко?
Навчати новобранців справа непроста, але часто густо вони можуть показати навіть кращий результат, аніж строковики, бо добре усвідомлюють, для чого прийшли в армію.
Вони зрілі люди, вони розуміють, для чого вчитися. Бо так, раніше так говорили, що солдат спецслужба йде, да? А ці розуміють, що вони прийшли. Вони прийшли відстояти свою землю і вчаться настоящому ділу, щоб відстояти свою землю.
Таких потужних артбригад, як Бердичівська 26-та, на озброєнні якої не тільки гармати та САУ, в Україні більше немає. Свою боєздатність хлопці вже довели під час бойових дій на Сході. Поповнення, яке готується, обіцяє, честь артилеристів не зганьбить. Ольга Сольвар, новини, телеканал «Віта».